Чи можна, знаючи сумісність зі своїм партнером, уникнути розочарувань в майбутньому і не допустити помилок в партнерстві? Дійсно, через астрологію можна побачити потенціал, як людина вже при постійному знаходженні біля вас буде впливати на ваше життя, які сфери ця людина буде зачіпати. І дійсно ви побачите вже все розкриття потенціалу, да, тільки коли ви живете разом, не коли ви зустрічаєтесь і бачитесь день через день або раз в тиждень. Чому іноді в партнерів буває так, що ви зустрічаєтесь, все вау, класно, кохання, різноманітність, немає обмежень, ви просто щасливі, займаєтесь коханням, у вас є інтерес. А коли тільки з'їжджаєтесь, або коли життя змусило людей бути вдома, коли вони постійно комунікували, постійно були пліч-опліч, багато хто розійшовся, вони не змогли пережити постійно, да, як кордони виставлені коло них, вони не змогли бути разом. В сумісності є певні показники, які можуть вказати на це. Тому так, можна попередити, але зазвичай, коли людина приходить на сумісність, вона, звичайно, сподівається, що е, все буде добре і можна якось це передбачити, да, і, скажімо, компенсувати. Тобто ідеальної сумісності не існує, але, включаючи усвідомленість, ви можете упередити моменти тертя в вашій парі і тим самим покращити стосунки. Але все залежить від вашого бажання. Першу.